Будемо зараз, друзі, з вами говорити про ситуацію на війні і про Вугледар поговоримо, тому що вже є офіційний коментар від президента України Володимира Зеленського. А він сьогодні, як я вже говорила в попередній ефірній годині, зустрічається із новим генеральним секретарем НАТО з Марком Рютте. Він прибув до України, до Києва, проводить прес-конференцію з Зеленським. Так от, на цій прес-конференції у президента й запитали про ситуацію з Вугледаром, про відхід наших військових, і я зараз спробую вам продемонструвати заяву Зеленського, зокрема, що він сказав про Вугледар. І давайте ми зараз почуємо його.
Достатньо наполегливі на використанні далекобійної зброї. Без відповідної зброї ми не можемо зупинити Російську Федерацію, яка використовує відповідну ж зброю проти нас, руйнує все, і тоді, коли вона руйнує позиції наших бійців, їм треба зберегти своє життя, бо вони набагато головніші, ніж будь-які забудови. І тому що це люди наші, це громадяни України. І тому дуже правильно, що вони відходять і можуть зберегти себе заради держави і заради своєї героїчної служби. Це абсолютно правильні кроки. Тому ми так і просимо нам дати можливість, щоб Росію зупиняти тією чи іншою зброєю, надати дозвіл, надати відповідні системи. Чи можна без цього зупинити Росію? На сьогодні це один із засобів посилення України, реальний засіб. Що стосується
Це правильно, що президент України знову наголосив на тому, що життя наших людей – це перш за все. І саме через це нам довелося відійти із Вугледара, тому що ситуація там була складна, хоча ми трималися досить довго, майже 2,5 роки окупанти намагалися все атакувати це місто, і вони поклали там величезну кількість своїх військових, ну, бо їм їх не шкода. Ми, на відміну від росіян, цінуємо життя людей, і саме тому ми звідти відступили. Тим паче ми не можемо ось так просто нехтувати військовими, класти їх під російські каби, при тому не маючи навіть як їм протидіяти. Саме тому ми і робимо ось такі важливі кроки. Зокрема, наші військові зазначають, що насправді це не вплине в подальшому на ситуацію на цій ділянці фронту, тому що ми підготували далі оборонні рубежі, і крім того, росіяни, ймовірно, зараз, знаєте, застопоряться, бо, по-перше, йде вже погода зовсім інша, зараз підуть дощі, далі зима, ну і навряд чи вони зможуть просунутися далі. Ну, а у сухопутних військах говорять про те, що насправді Захоплення Вугледара не було ціллю окупантів. Хоча що вони там захопили? Руїни. Вони спочатку, як завжди, його знищили вщент, а потім відзвітували про захоплення міста, якого вже не існує. А отже, взагалі у них надалі стоїть завдання просуватися по лінії Вугледар, Курахове, Покровськ. І на думку Івана Тимочка, голови Ради резервістів, всю інтенсивність бойових дій ворог перенесе зараз в район міст Курахове і Селидове. Ну і також він зазначає, що зараз окупанти намагатимуться все ж таки використати захоплене місто на свою користь, але у них буде дуже багато труднощів, тому що йдеться про відсутність відповідної інфраструктури. Там, як я вже зазначила, зруйновано вщент, там залишилися лише одні руїни. Ну і також буде попереду зима, про що я говорила, і ось наголошують у сухопутних військах. Ну і в 72-й бригаді, вже відома вона нам тим, що боронила Вугледар, і відома тими коментарями про те, що начебто загинуло там багато наших військових, але там повідомили офіційно, зокрема пресофіцер цієї бригади, 72-ї бригади чорних запорожців Арсеній Приліпка, сказав про те, що у війську все робиться за наказом, за командою, відповідно до ієрархії. Це потрібно усім розуміти. З вищого командування, а вони вже знають обстановку і, відповідно, вони діють до цієї обстановки. І тоді вже командир бригади приймає рішення, і там все залежить від того, що відбувається на полі бою. Так як ми з вами, друзі, не там, ми не можемо знати, яка насправді там ситуація склалася. Ми чуємо від офіційного командування, від ОСУВ Хортиця про те, що довелося відійти, щоб зберегти життя наших військових, від президента, від пресофіцера. Але ми не маємо додумувати і говорити, і писати про те, що ну ось там кинули наших військових. Ні, тому що ми не кинули наших військових, саме тому ми звідти і відступили. І командир бригади додає, що евакуація поранених бійців була складною, але наш відхід дозволив мінімізувати втрати. Чому була складною евакуація? Тому що окупанти почали проривати по флангах і, по суті, вони вже ще до 1 жовтня вже контролювали усі ключові логістичні маршрути, дороги, вони були під обстрілами. Ну і, звісно, як під обстрілами можна виходити, тим паче, коли росіяни навіть ніколи не дають спокійно відійти, вони навмисно знищують наших бійців і роблять все, аби завдати нам максимальних втрат.